Доброго дня, друзі, з вами компанія «Автопарк», місто Вінниця, знаходиться по вулиці Соборна, один А. У нас нове надходження Ford Fusion дві тисячі тринадцятого року випуску з об'ємом двигуна два літра бензин на передньому приводі в ефектному чорному кольорі. Приїхав до нас з Америки у дві тисячі дев'ятнадцятому році, в Україні другий власник. Авто дуже доглянуте, з мінімальними пошкодженнями. Такий чудовий автомобільчик можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Повторюсь, автомобільчик дуже доглянутий, без пошкоджень, в ефектному чорному кольорі. Маємо лінзовану оптику, вісімнадцять оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані. Авто без пошкоджень, без подряпин, доглянутий. Маємо в хром-пакеті, тонований по кругу. Маємо задні парктронічки, задню камеру в ідеальному стані. Переходимо до заднього ряду сидінь. Нас зустрічає великий шкіряний диван, дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, три підголівника для пасажирів, підлокітник для зручності пасажирів. Без нарікань. Переходимо до переднього ряду сидінь. Також дуже доглянутий, в ідеальному стані, шкіра в ідеальному стані, карти без царапин, без пошкоджень, доглянутий. Маємо склопакет, електрорегулювання сидінь, датчики світла до дощу, мультируль, автоматичну коробку передач, штатну мультимедію, навігацію, двохзонний клімат-контроль. Кого зацікавила дана позиція, чекаємо вас по вулиці Соборна, один А. Такий чудовий автомобільчик можна придбати у нас на філіалі за дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Також авто доступно купити в лізинг та в кредит.